Так, друзі, привіт, привітульки, поки суть до діла. Давайте з вами подивимося на 2.04, бо знову буде, хочу зробити, сьогодні вечором у мене буде там прямий етер в себе в групі, тому, до речі, хто там бажає, хто там приймає участь у моїх етерах прямих на Ютубі, нагадую, що завтра буде знову відповіді на питання в 21:00, приєднуйтесь. Тобто 2 квітня ми з вами знову зустрічаємося. А сьогодні я дивлюсь на 2 квітня Кривий Ріг. Що там у нас буде з обстрілами, що там у нас буде? <clears throat> Що там у нас буде з обстрілами? Ну, дивіться, в мене є карта руйнації. Вчора, по-моєму, вона теж була. Так що десь в ці дві доби будемо дуже уважні і обережні. І карта говорить то, що це буде те, що має відношення до тих чоловіків, яких ми любимо. І друга карта говорить, що це може бути іще і відношення до дітей. Тобто це якийсь можливий учбовий заклад. Поняли? Тобто будуть їхати ось багато пожарок і тушити. Якийсь може бути учбовий заклад, притом це може бути якийсь чи то ліцей, чи то, поняли? <clears throat> Будьте дуже уважні і обережні. Людей там не буде, люди звідти пішли, але пожар буде трошки, ну, стримувати, скажімо, закривати, не давати можливість щось там робити, обмежить якусь кількість людей. Так, Кривий Ріг на 2 квітня. Де ще? Де ще? Там, де відбудували вже, щось відбудували, і про це ніхто не знає. Так, де ще прильот? Ще прильот, ще прильот, ще обстріл, ще прильот. Дуже бояться, очікують жінки, професіонали. Я би сказала, це не про лікарню, поэтому я думаю, що це не про лікарню, поэтому не бійтеся, не переживайте, бо тут є карта, прям, що народ буде підсикати. От, але буде ще десь пожар якийсь, от, який знищить частину, десь половину чогось дуже важливого, ну, такого. І це бюджет. Далі, є прильот там, де люди працюють. Робота, і люди обмежені, і от там постраждає жінка.
Ну, жінка, раз жінка постраждає, то я можу казати, що постраждають люди, тому що у мене в картах количество жінок не пише, там, чи мужчин, чи ето. Є, яка працює, працюватиме. Поэтому будьте уважні і обережні. Так, дивимося на Інгулець. На 2 квітня Інгулець. Нічого. Хтось чи покине Інгулець, чи вийде, чи якісь, чи лікарню закриють, чи що, щось таке. Коротше, якась херня. Апостолова. Якийсь може бути пожар в старому районі або в старій частині, от, і має відношення до жінок. І тут є ось карта смерті. Чомусь чоловік якийсь може загинути, може пожарник. Так, Апостолова. Зеленодольськ. На 2 квітня Зеленодольськ. Давайте ці карти візьмемо, що, блядь, одне й те саме мені показує. Та ні, нічого такого немає. Так, і Жовті Води. Жовті води. <clears throat> Над працюючим довгий час якимось енергоресурсним, коротше, буде збито. В общем, щось буде збито. Щось буде збито. Можете чути якийсь, в окремих районах може чути вибух чи хлопок якийсь, а оце воно. Оце воно. Так, порада. Обираємо перший, другий, третій варіант поради і обираємо і... Так, криворожульки. Це для вас будуть поради, але я вам хочу сказати, так як дивляться тут і Жовті Води, і Апостол, то це і для вас. Я би так сказала, в даній ситуації от порада для тих, хто дивиться це відео, кому ця порада треба, хто обирав. Тому що іноді буває так, що людина не має відношення до цього населеного пункту, ну, вона дивиться, їй цікаво. То, можливо, ця порада якраз і підійде, може, це те, що треба людині знати. Отже, порада на... Обираємо перший, другий, третій варіант. Хто обрав перший варіант? Що вам робити?
Значить так, треба поговорити з якимось чоловіком, який має гроші, да, або хоче гроші, або робить гроші, про те, що у вас щось не вистачає, про своє бедственне положення. Надо йому про це сказати. Щось мене шкребеться. <laughs> Надо про це сказати йому. Так, другий варіант, що обрали, вам що треба робити? А вам треба з дитиною десь чи поговорити про якісь, чи то гульки, чи то розмови, да, про те, що, скажімо так, ну це глупі затії. От щось питання або дитини, або підлітка, от, або, ну, це дівчинка, скоріш за все, буде, про те, що там якісь її чи висловлювання, чи бажання, от вони просто, ну, простими словами, дурні, грубо говоря. Так, третій варіант обрав, що вам робити? А вам треба попрацювати з якоюсь жінкою, о, да, або піти погуляти з якоюсь жінкою, да, з яким ви працюєте, або друга ситуація, почати працювати з якоюсь жінкою, от ви з нею, наприклад, десь гуляли разом, да, десь от вас об'єднували тільки якісь такі, знаєте, неробочі моменти, от з нею можна якусь справу мутити, щось з нею треба робити, не знаю, щось прямо запрацювати, щось, або спитати про роботу, вона може допомогти вам в такому плані. Так, друзі, віршик вам читаю. Горять оченята, відкриті серця і тиша урочиста у залі. Стоять дітлахи, в час промови бійця не зводять очей від медалі. Спитали, а як у полоні було? Наївне питання малечі, від спогаду в серці бійця запекло, іначе щось впало на плечі. Було і емоцій, і різних думок, але головне пам'ятаю, щоб вижити, згадував всіх діточок, бо знав, саме вас захищаю. Чийсь схлип розірвав навпіл тишу дзвінку і каменем в душу запало. Біляве дівчисько сиділо в кутку і щиро так, чисто ридало. Ось так наші діти страждають від цієї дурної війни, яка йде вже 10 років. Запам'ятайте, не рік, не два. Ця війна йде 10 років. Я не знаю, що таке АТО, я не знаю, що таке. Це воїни, які нас захищали і тримали нам 10 років цей мир, щоб ми встигли підготуватися. А ми все время Раділи Томасам, Євросоюзу, ще й яка хуйні. Таке все неважливе насправді. Ми не піднімали оборону. Ми не... Оце встигли дороги зробити. Слава Богу. Що хоч волонтери можуть тепер, або евакуація може нормально доставляти і бійців, скажімо, да, і коли евакуація була, то всі з'їбались вовремя, правда, на тих машинах, і ті, хто пизділи, що нашу гроші в дороги клав, і ті, хто і не пизділи. Їхали, да, і как би без ям спотикалися. От якби ми не, блядь, не бігали б за Вірою та Томасом, а, блядь, не хрести, блядь, ставили, а робили щось, можливо б цієї війни не було. Все, друзі, пам'ятайте, золоте правило мого каналу. Всі щирі, світлі, розумні, люблячі Україну люди, добрі, і яким я подобаюсь, які дивляться моє відео, які ставлять вподобайки, без вас нічого не робити. Багато не буває, нічого не.